Повнолуння в знаку Телець. Що чекати Україні, українцям та світу в цей час? А в наступному відео буде продовження для кожного знаку зодіаку по сонцю. Тож, який фон цього повнолуння? Насправді, будь-який лунний цикл це не є найзначиміший вплив на нас, але в момент повні висвітлюється найяскравіше вся ситуація на небі. Тобто астрологічно всі інші аспекти підсилюються під впливом повнолуння. Повнолуння завжди про результат. І повнолуння цього разу у знаку Телець. Так, Україна теж за знаком зодіаку Телець. І тут не питайте мене, чому Телець, а не Діва, як за реєстрацією, так? Тому що насправді країнам роздані їхні знаки зодіаку по геопозиції. Тож Україна Телець точно отримає відчутний результат на собі цього повнолуння. Давайте чеку про фон повнолуння, тобто що ще відбувається на небі. Основним фоном є те, що Луна є в точному з'єднанні з планетою Уран. А Уран – це завжди про несподіванки, про курйози, про сюрпризи, про подарунки, про різке щось, про те, до чого важко підготуватися і те, що важко спрогнозувати. І насправді Уран завжди відкриває нові можливості, щось таке, що раніше було невидним. Але розберемося з повною в Тельці. Телець відповідає в основному за гроші, фінанси, матеріальні блага, все те, що про ресурси. І повня дає результат відчутний у матеріальному, в матерії, в благах, в фінансах, в ресурсах. Правильно? Тоді виходить, що Уран виявить певні нові можливості, дасть події несподівані, які дадуть чіткий, видимий фізичний результат. Тобто ми це відчуємо на матерії, те, що нам принесе ця повня. І, звісно, ця повня має також психологічну основу, тому це пропрацювання самооцінки. Адже точне з'єднання з Ураном дає випробування особистісних кордонів і кордонів в цілому також. І, власне, певні дії заставляє зробити, аби досягати того, на що ти заслуговуєш. Для багатьох це буде певне вибивання премії або нова позиція в роботі. Буде певний результат раніше поданих документів, де ви маєте отримати певний фізичний результат на руки. Для когось це буде чітко про гроші, ну а в цілому для світу точно зміни в фінансовій системі, точно стрибки курсу і точно небезпечні ситуації в крипті. Але що ми маємо взагалі в цей час? Ми маємо також певне протистояння на небі, і тут явно щось іде за гранню. Тому про границі і про кордони, так, ця історія буде мати певні такі випробування. Як діяти в момент такого напруження? Тому що напруження буде відчутним, причому це Уран дає завжди нетерпимість, бажання різко щось змінити, нервозність і спішку. До речі, відчуття часу цей тиждень промайне просто максимально швидко. Ви Помітили взагалі, коли йде з'єднання Урана з Луною, так, то виходить, що ще напередодні ми відчуваємо, як все спішиться. Ми озираємося, тут вже осінь завершується. І в кого є таке відчуття, що час цієї осені промайнув дуже швидко, особливо зараз він ще більше прискорився. Дайте знати в коментарях. В мене саме так і подіяло. Я дійсно кілька подій навіть не так прожила емоційно, тільки тому, що Уран дуже швидко міняв події, міняв ситуації, міняв час. Час прискорювався. Той, хто, до речі, зауважив, я часом даю такі пости, коли дійсно помітно, що час прискорюється. Порівняйте свій час на годиннику, який управляється всюди через інтернет, так, і нас так чекінить, підганяє наш час, і порівняйте свої годинники на гаджетах, які установлені в механізмах. Наприклад, на старих автівках там немає з'єднання з інтернетом, немає GPS-у. На годинниках, які у вас там заводні, давні або електронні, але теж раніше вироблені. Ці годинники будуть мати різницю і від 7 до 17 хвилин з вашими існуючими часовими показниками у телефоні і у гаджетах, особливо Apple. Що ще відкривається повня? І як в ній діяти? Найважливіше мислити тверезо і не піддаватися оцій спішці, не швидко і не імпульсно приймати рішення. Те саме стосується покупок та інвестицій. Це не час для ризиків однозначно. З фінансами будь-які ризики можуть піддаватися різним впливам, несподіваним результатам, тому інвестувати, вкладати, купувати щось велике, значиме, рухоме, нерухоме, але об'ємне не варто. Особливо матеріальні блага, обмінювати ресурси між собою, бартер в цей час протипоказаний. Не ризикуйте у грошах, не ризикуйте у покупках. Але де можна ризикувати? Це проявляти свої таланти. Свої здібності та таланти можна в цей час вигідно монетизувати. Тому може бути таке, що ви проявите якусь свою здібність, свій талант, або виявите його і зрозумієте, що можете на цьому заробляти, або реально заробите і одразу відчуєте результат саме на цю повню. Повня дуже цікава. І знаєте, все те, що пов'язане з матеріальним, ми можемо відчути, не тільки емоційно пережити, а ще й побачити в фізичних результатах, в благах, в подарунках, в грошах. Звісно, що не для всіх це буде тільки в плюсову виграшну сторону. Ми інколи певні уроки маємо сприймати і на фінансових втратах, на якихось продажах чогось, так, коли ми втрачаємо якийсь матеріальний ресурс. Але ось наші талант, ресурси теж є шанс монетизувати, а це дуже класний показник. Тому якщо в цю повню вам прийде певне надходження, бо хтось вам захоче віддячити за те, що ви зробили, але це не є вашою професійною діяльністю, це буде означати, що це ваш талант, який вам треба розвивати, проявляти, і в майбутньому, який може теж принести вам додаткове джерело доходу. Тому дуже зручна та вигідна повня для того, аби перевірити себе і свої здібності. Я бажаю вам її прожити максимально лагідно, аби для вас все ж таки ті матеріальні знаки були дуже чіткими, зрозумілими, і щоб ви швиденько розуміли, до чого ця повня. Ну а кожен знак зодіаку розберемо зараз в наступній частині відео. Щоденні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі. Ну і я вже приймаю прогнози на наступний місяць. Вони у вигляді календаря, і кожного місяця першого числа ви можете отримати, заздалегідь замовивши такий свій індивідуальний календар, як рухатися далі, які з вашою натальною картою резонанси конкретних подій кожного місяця. Ну а після повні нас чекає найглобальніше, і про це теж в мене тут на каналі є відео, це зміни по Плутону. Те, що міняється епоха і нарешті Плутон переходить у Водолія, задає нам тенденцію на 20 років в пропрацюванні таких тривожних моментів у кожного в своїй сфері життя. Тому теж дивіться це відео, підписуйтесь та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент і зазирайте в Телеграм, там справді корисно. Повнолуння в Тельці наступає в ніч з 15 на 16 листопада 2024 року. Зараз розберемо у цьому відео, що для кожного знаку зодіаку це принесе. Взагалі, коли повнолуння в Тельці, це означає, що ми на матеріальних своїх благах, ресурсах і фінансах відчуваємо результат певної ситуації, яка відбувалась. Із-за з'єднання точного Луни з Ураном саме в момент повнолуння ми маємо певну несподівану ситуацію, до якої не могли підготуватися, але це і нові шанси, аби побачити, власне, матерію, гроші, ресурси в своєму житті. Тож почнемо з овнів. У овнів це другий дім гороскопу, і це впряму про фінанси, оскільки взагалі Венера в цей час теж взаємодіє з такими акцентом на зміни в тому, що подобається, то для овнів може бути як рішуча такий момент рішення чи ситуація, коли хочеться все змінити, і в першу чергу хочеться змінити роботу або спосіб заробітку, або отримання коштів від свого заробітку, щось офіційно десь дооформити, а може навпаки звільнитися чи змінити рід діяльності. Тельці. У тельців, звичайно, найбільше програється, але саме в позиції вашого дому, тобто де ви є, може вам захочеться щось продати, навіть продати нерухомість або змінити конкретно місце, де ви є. Тому що ви себе будете позиціонувати і бачите результат, що привела попередня діяльність вас до чого. І вам захочеться щось змінити. У когось це місце помешкання, у когось навіть імені може стосуватися, чи прізвище захочете поміняти, а хтось в професію змінить, або статус своєї професії захочеться теж змінити. Близнюки. У близнюків це етап завершення, і це буде певна фіналізація в питаннях, які стосувалися розвитку, далеких перспектив, горизонтів та вивчення якоїсь науки, яка вам зараз може просто не знадобитись. Ви виявите зараз у себе якісь знання, якісь таланти, якісь ресурси, які є ніби лишніми, непотрібними, невикористовуємими. Можете знайти у себе ноутбук старий, який захочеться продати, може вам книжки будуть заважати, зробити ревізію, але це точно завершиться певні процеси.
Для раків це чітко фільтр оточення, тому відсіяти всіх, хто не потрібний, дійсно, от саме по вигоді, знаєте, з цим мені вигідно, з цим ні. Можливо, навіть зміните оточення, підете в якийсь бізнес-клуб, де вам цікаво буде розвиватися, клуб по інтересам, де будуть нові люди і з-за цього витіснуться попередні. Це може бути також зміна колективу напряму або зміна друзів через обставини, які ви будете доволі меркантильно дивитись на ваші стосунки. Леви. Точно питання документальне, питання вирішення певних позицій своїх, десь як ви називаєтесь в професії, чи хочете ви підвищення. Може зараз бути в певній конфлікті ситуації, що вам просто на даній роботі не вистачає годин або не вистачає грошей за ті години. Ви явно оцінюєте свій статус. Також дуже для багатьох левів буде певна фіналізація рішення в стосунках. Наприклад, інший статус стосунків може прийти. Діви, це питання нової інформації, яка може вами потім монетизуватися. Тобто ви відкриваєте для себе новий вид діяльності, новий вид навчання, нову мову, наприклад, можете вивчати, чи то мова програмування може, наприклад, бути додатковою. Але це точно щось нове, щось далеке, щось іноземне може бути, і ви до цього будете зараз дотичні як знак, що вам будуть щось пропонувати вивчити, а це в майбутньому вам може дуже знадобитися для заробітку грошей або для покупки чогось. Терези. Терези в цей момент переживають кризу. Це правда, що взагалі Терези зараз мали такий трансформаційний осінній період ще із затемнень. Але зараз вони відчувають, що прийшов якби фінал певної кризової ситуації, доводиться приймати рішучі рішення, і ці рішення будуть відчутні на матеріальній сфері. Хтось навіть захоче там звільнитись, хтось розвестись, а хтось врешті одружитись, чи там завагітніти, піти в декрет, чи вийти з декрету. І це таке вагоме рішення, яке ви приймаєте через те, що вже нестерпно в попередньому стані і хочеться зміни матеріального становища. Скорпіони. У скорпіонів справи сімейні і близького оточення, і тут хтось вас може страшенно дратувати, і ви захочете відкупитись, зробити подарунок своїм близьким, або навіть попросити про якусь покупку у когось. Це може бути, як, знаєте, спільна покупка чи спільний проект, старт чогось спільно, де ви інвестуєте разом з іншою особою. Знову ж таки, це як ідея, як висновок з певного періоду виступає, в час повні краще напряму не тратити кошти і не інвестувати. Стрільці, тут питання певної фіналізації процесу, який стосується вашого тіла напряму або здоров'я. Ситуація, яка може додати вам певного нового результату, чіткої діагностики для того, аби зрозуміти, скільки ви можете потратити, що додати в свій раціон, в свій план дня, для того, аби покращити свій стан здоров'я, самопочуття. Наприклад, купите подушку ортопедичну, аби краще спати, або запишетеся в зал, купите дорогий абонемент. Але дорога покупка в плані здоров'я для вас зараз як ідея, висновок за попередній період виникає для того, аби покращити своє самопочуття і свій побут. Це може бути також щось, що ви купуєте додому.
Козироги, у козирогів вдалий аспект, тому що тут ви можете отримати щось приємне, приємний фінансовий результат за довгий період. Наприклад, з вами хтось розрахується врешті по якомусь кредиту, по якимось боргам. Вам хтось може щось подарувати, бонусом додати, дати чайові на роботі. Тобто щось таке, що до вас приходить несподіваної сторони, несподіваної суми якийсь подарунок. То налаштовуйтесь, нехай це буде дуже приємно, не тільки в грошах, це може бути в благах, в бартері, в чомусь такому значимому. Знову ж таки, не в момент повні, але напередодні або кілька днів після. Водолії. Питання нерухомості стає на перше місце, може захочете купити, інвестувати в нерухомість, може захочете продати, але це рішення, головне робити в повню, не саму дію. Взагалі для водоліїв зараз переломний момент. Дуже багато хто буде міняти місце проживання, країну проживання, документально міняти свою причасність до певної там країни, якісь документи, паспорта, нові паспорта оформляти. І це все, звісно, зараз дуже зав'язано. А також можуть справи рідних, батьків, родичів ніби несподівано з'явитися у вашому полі. Пам'ятайте про Уран. Рибки. Ну і за фіналом рибками, тому що у рибок теж, до речі, дуже позитивно програється цей аспект. Власне, в повню у рибок іде новизна. Фіналізація того, що ви, наприклад, хочете взяти когось нового на роботу, хочете піти на нову роботу спробувати. Притому не від дефіциту того, що у вас чогось зараз немає, а від того, що у вас збільшується об'єм роботи. Також може збільшитися об'єм клієнтів, і можете отримати хороші відгуки від клієнтів, і навіть, знову ж таки, ті, які ви можете монетизувати. Наприклад, виставити в соцмережах відгуки клієнтів, і інші клієнти зреагують і прийдуть до вас. Також це може бути дуже класний контакт як від посередництва. І коли хтось вас десь порекомендує, і ви відчутно побачите це в нових людях. Тобто, якщо повня взагалі стосується фінансово-матеріальної теми, ми відчуваємо на матерії, але це не завжди гроші чи блага. Часом це люди, які нам несуть ресурси, свої ресурси. І у вас ефект бартеру зараз просто активно задіяний, також як ефект нових знайомств та розширення кола спілкування, взаємодії, роботи саме на товарно-обмінних процесах. Тож налаштовуйтесь максимально відкрито до світу і до нових знайомств. Хто, до речі, самотні, рибки, це ваш час знайти вашу половинку. Про це буду ще окреме відео записувати. Всіх вас запрошую також в Телеграм на щоденні прогнози і приходьте розбирати свої натальні карти. Ми заходимо в еру Водолія. Зовсім нові енергії вступають в дію на 20 років попереду. Було би добре знати, за яку сферу гороскопу у вас відповідає знак Водолія, які аспекти має і як на вас вплине ось ця зміна глобальна по Плутону. Саме тій планеті, яка відповідає за трансформацію, яка викликає найбільше обговорення, чи враховуєте її чи ні у астрологів. До речі, якщо ви астролог, залиште в коментарях свій свій відгук, так? Як ви відчуваєте зараз цей період? Або якщо ви вивчаєте для себе астрологію, наскільки вам зараз відгукається, що ми в листопаді 24-го року переживаємо просто тотальну трансформацію і налаштовуємося ніби на нові вібрації. І ті, хто відчув, що час все швидше і швидше зжимається і проходить так скоренько і в подіях, і в людях, теж дайте знати в коментарях, прям підтримайте мене, бо мені це настільки яскраво відчутно.